Так, показую зварювання в нас облицювання ємності. У нас тут фахівець, який в попередніх відео ми показували, що в нього місяць досвіду, оце варив імпульсним режимом. Він це, мабуть, хвилин п'ятнадцять-двадцять потренувався, далі почав варити. Тобто це його перша ємність в імпульсному режимі облицювання. Відповідно, коли все добре підігнано, коли фахівець все робить, старається, результат якби на лице. Зараз ми потім будемо обварювати ще верхній фланець нашого реактора. Можливо, там встигну в кадрі покажу. Звісно, є моменти, ось тут, наприклад, він там прилип, ще щось, але це все. Перший раз, досвід. Десь є напливи, десь ще щось, но... А! Тут ось недоварено якраз. Тобто можна буде, думаю, встигну прийти, показати, як воно потім обвариться. І це буде, умовно, плюс-мінус вживу. Тобто, ще раз, головне бажання, далі просто трошки часу.